Подвійне золото на чемпіонаті світу з бодіфітнесу в італійській Перуджі здобула вінничанка Наталія Цюрпіта. За час, відколи вона прийшла у спорт, встигла взяти всі можливі нагороди. Уявляєте собі?
Це ми не просто так говоримо. Тож зустрічайте в нашій студії абсолютну чемпіонку світу з бодіфітнесу Наталію Цюрпіту.
Уху!
Тосі, тосі.
Йде.
<laughs>
О, Наталія, доброго ранку.
Доброго ранку. Ага, не все, ми вже.
Не можна розмовляти.
Та все, мовчимо.
Па. Доброго раночку.
Так, ну все, давайте оплесками привітаємо.
Доброго ранку, доброго ранку.
Наталія, я так впевнений, що у вас вдома не стоїть питання, хто миє посуд. Добре.
Ви знаєте, зразу скажу вам, це популярне питання в TikTok. Да?
Да.
Зараз я веду свій TikTok і, напевно, це перше, що в мене запитується, хто у вас вдома миє посуду. Я мию посуду.
Ага.
Ну все.
Я вдома також, я вмію готувати, я вмію прибирати, я вмію все робити.
Баняки тяжкі.
І можу ще й вести бізнес, до речі.
Круто.
Клас, ну ви молодець.
Бо жінки, українські жінки можуть все. Хто ж сумнівався?
Так, по-перше, ми вітаємо вас із перемогою. Ми вітаємо з усіма вашими перемогами, але хотілося б відмотати трошки назад.
Дякую. Дякую. Дякую.
З чого почалося захоплення саме бодіфітнесом?
Угу.
Почалося з того, що я народила другу дитину, поправилася на 20 кілограм і все-таки прийшла в тренажер. І боліла спина дуже у мене.
Ага.
То після народження я маленького зросту, у мене було так, як маленьким дівчатам дуже важко виносити дітей, тому що це все йде навантаження на спину, все. І я прийшла все-таки в тренажерну залу для того, щоб привести себе в форму і бути здоровою, а все дійшло до того, <laughs> що все-таки я вийшла на сцену.
Угу.
Ну, по-перше, я спочатку стала тренером.
Ага.
Я тренувала дівчат, я виводжу також дівчат на сцену, ну, тобі ж я не тільки є спортсменом, а я ще й тренером є.
Ага. Ще натхненниця виходить.
Так. <laughs>
<chuckles>
Наскільки ми знаємо, то ви спробували на собі дуже багато видів спорту. Але от чому якраз таки зупинилися на бодібілдингу? Що в цьому вам виді спорту
Бодіфітнес це правильно називається, так?
Бодібілдинг взагалі, а це підвид, ну, саме де моя категорія, де я виходжу, це бодіфітнес.
Ага. Бодіфітнес.
Так, це категорія, де мають бути найбільш пропорційні м'язи, тобі ж у нас мають бути
Ага.
Угу.
розвинені як верхня частина тіла, так і нижня частина тіла. І ми маємо тримати <laughs>
Це проблема всіх мужиків, ніхто не качає ноги. <laughs>
баланс сухості. Тобі ж ми не маємо бути дуже сухі і не маємо бути залиті настільки.
Угу.
Тобі ж у нас має бути рельєфність, але вона не буде, має бути до зв'язок висушена. Тобі
А.
Угу, угу.
ж тут це доволі складно, щоб не перейти в іншу категорію, треба втримати от саме цей баланс.
От ми зараз якраз бачимо, так.
Тобто, які ще види спорту ви до цього? Просто спортзал, тренажерка, це як це було?
Ні, в мене ще був танці були, ну, напевно, позування. Це є те, що я займалася бальними
Угу.
Ага.
і латиноамериканськими танцями. Оце саме й дало мою пластику, що я можу доволі непогано, скажімо так,
Які
На
позувати, тому що...
м'язи.
паркет для виконання ча-ча-ча.
<laughs>
<laughs>
Клас, так, танці, спортивні
Ну, танці це,
Так.
далі.
Більше кардіо, а тут силові, я так розумію.
Угу.
Так, і перед цим ще було тейквондо.
А серйозно?
Так.
Тейквондо?
А чи в мене одне
Слухайте, тоді...
Ну, взагалі.
питання: на що ви миєте посуд?
<laughs> Ну, тому що я так, все-таки українські жінки розвиваються всі.
Тому що українська жінка. Тому що ми хочемо, щоб всім було добре. Наталя, а от ви коли ви перепробували багато видів спорту, коли все-таки вирішили зупинитися на бодібілдингу, чи були у вас непорозуміння або нерозуміння з боку ваших рідних, близьких друзів, що це таке, що ви обираєте цей спорт?
Ну, звичайно, близьких, знаєте, от багато знайомих говорили, на що воно тобі потрібно, там, знаєте, є такі стереотипи, там, в жінки матка випаде, там, вибачте за такі уточнення, знаєте, ти станеш
О, господи боже.
Це не жіночий вид спорту взагалі, так.
чоловіком, ти станеш, це взагалі не жіночий, це не то, ну, в общем, все-все-все, для здоров'я це буде погано, але, знаєте, коли я почала отримувати результати, ці люди, які говорили це все, вони прийшли до мене тренуватися. Тому, знаєте, доказ того, це є доказ мого тіла і доказ того, як я працюю, саме, що це все, що мені говорили, не є правдою, і я і доводжу, напевно, я не доводжу, я просто роблю свою справу, яку я люблю.
Угу. Круто.
Тут же ж найголовніше, як ви почуваєтесь при тому всьому, та?
І тому
Як ментально ви себе, наскільки щасливою ви себе відчуваєте.
мені дуже подобається, я, скажімо так, я от, коли мене запитують, я коли виходжу, зараз, до речі, це мій перший дебют, це сезон був дебют, який я забрала, напевно, все, тому що коли ти виходиш і ти відчуваєш, що ти тут ніби народився, ну, тобі це подобається і тобі це таке задоволення, що ти ніби, ну, ти робиш свою справу і все.
Угу. Клас.
І ти несеш в масу те, що дійсно приносить здоров'я, це те, що, ну, я кажу, я доказую, доводжу, напевно, мовчки, доводжу те,
100%. Достатньо
Це круто.
що все-таки
подивитися.
Слухайте, я дуже люблю фільм документальний про Шварценеггера, там багатосерійний, і передивився про те, що бодібілдинг з 50-х, 60-х, 70-х, він еволюціонував, він змінюється
це в тому напрямку.
Угу.
постійно. Чи змінився бодібілдинг зараз, от останнім часом?
Ну, звичайно, вимоги до спортсменів, якщо брати спорт саме,
Від того, що було 10, там, 15?
Угу.
то вимоги до спортсменів стали набагато, там якість має бути на вищому рівні. Якщо раніше ви дивитесь, якщо ви передивлялися, от, наприклад, якщо ви захоплюєтесь Арнольдом і дивилися там Вейдера, книжки Вейдера, якщо дивилися, які були спортсмени на той час, то більш на цей час рівень спортсменів, ну, по-перше, багато, ну, якщо брати чоловіків, то це ж фармакологія дуже
Так. Угу.
Угу.
велика, вона, звичайно, виросла. Я не можу говорити, це говорять всі, що дійсно є фармакологія, і чоловіки виходять дійсно з фармакологією, да, вищою, і дуже тяжко тренуватися, коли, скажімо так, багато, багато виходить під
Дієта якась у вас є? Дієта спеціальна спортивна?
Ну, звичайно, ми обмеження дуже великі. Ми, ну, скажімо так, це по вуглеводам. От зараз я вже заходжу на новий етап сушки, от з понеділка я вже заходжу на
Ага.
Ого.
сушку, то я от навіть до вас приїхала я з лотками, я не їм ніде, крім того, що я готую сама і все.
Вас ліпше не чіпати той тиждень. Капець.
Ну, там є певна кількість, ми все важимо, в нас має бути все
Слухайте.
Калорії, все пораховано.
чітко, вода має бути чітко визначена, сіль,
Боже, цей режим, звичайно.
Це дуже тяжко.
Спортсмени.
все має бути в грамах і все буде чітко
Спортсмени.
Капець.
виміряно.
Ну, ми сказали вже, що ви з Італії привезли подвійне золото. Останній раз, коли я чув про подвійне золото, то було десь приблизно від мого дідуся про подвійне золото.
<laughs> Не показуй на собі.
Що то означає подвійне золото?
Я брала участь в двох категоріях. Я вже в віковій категорії, тому що на даний момент я цього не соромлюся, мені 38 років.
А.
Я дебютувала в 37 років.
Угу.
Я брала в категорії віковій 35+, в якій я також отримала золото, і в ростовій категорії. В нас є ще ростова категорія.
Ага.
Ага.
Я маленького зросту, я метр 57, тому я вже йду мінус 63 і є
Цікаво.
Угу.
вже плюс 63. Тобі ж я беру в ростовій категорії золото взяла і в віковій категорії також взяла золото.
Ага. Так, давайте так,
Ого, ще.
Вау,
раптом.
І абсолютно я також взяла кубок.
прикольно.
Тобі ж в абсолютній це де всі категорії збираються, я також взяла.
Ага. Слухайте, ну не можу не надихати такі історії.
<laughs>
Скажи.
Що ви порадите глядачам, які зараз от зацікавляться і захочуть займатися бодібілдингом? Чи важливо це чоловік, жінка, як загалом? З чого почати?
Йти до своєї мрії і ні в якому випадку нікого не слухати, нічого завжди, <laughs> завжди, ну,
Своїх рідних і знайомих.
100%.
скажімо так, дослухатися потрібно, але все рівно робити свою справу і просто йти до мрії.
До себе в першу чергу
Так, до себе
Клас.
дослухатися.
Дякую.
Клас!
Це круто.
дослухатися.
Боже, яка
Дякую.
Дякуємо вам за те,
надихаюча,
Будь ласка.
що ви до нас приїхали, незалежно від того, з лоточком.
мотивуюча розмова.
Вже з понеділка заходите. Вам легкої сушки, успіхів у змаганні. Дуже дякуємо за вашу надихаючу історію.
Наступні змагання саме в Києві, тому <laughs>
А можна
А, клас.
слідкуйте.
я скористаюся основною?
Ми тоді з вами.
Покажи біцуху.
У мене нормально.
Покажи. І ви покажіть.
Ну, що ти?
А тепер ти покажи свою.
Дякую. До побачення.
А от і
А, все нормально.
Ой, господі, ці чоловіки, вибачте, будь ласка. Гостею ранкового шоу «Прокидайся» була абсолютна чемпіонка світу із бодіфітнесу Наталія Цюрпіта. Дякуємо вам.
про жіночу солідарність чув?
Ні.
Бійся тепер.
<laughs>